Ну і ми побачили, що там пухлина в голові. Це було, це була знахідка, тому що я, в принципі, не робила цілу голову. Мені робили паращитовидну і щитовидну залозу і грудну клітку. Значить, чому мені та пухлина потрапила на томографію? Її можна було побачити. Тому що хребет починається звідси, там, де є перший шийний хребет, другий. Звідси, отам. І вони рівно так половину мені зробили від половини голови і цілу грудну клітку. І якраз на сам, в самому центрі, отут, голови, з лівого боку, виявилася менінгіома мосту мозочкового кута. Вона така, як куряче яйце. От, уявіть собі куряче яйце, отут в голові в мене. Прекрасно. Знаєте, симптомів ніяких не було взагалі. Шукала одну хворобу, знайшла другу. Ну і тепер стала проблема. Потрібно щось робити з цим всім. Спочатку я поїхала і зробила резонанс голови, звичайно, ем ер те. Там підтвердили, що там є пухлина три і дев'ять на три і п'ять на два і дев'ять. Тобто майже чотири сантиметри по найбільшому розміру. Добре, е, описали мені її, що це менінгіома, і вона закальцинована, дуже тверда. Не знаю, як буде далі і що з нею буде відбуватися, чи вона буде рости, чи не буде рости, не важно. Важно те, що я не можу тепер спати, не можу тепер жити. Тому що, перше, це був якийсь період шоку. Потім я від того шоку відійшла, і був період такий, що, е, я не знаю, як цей період назвати, але цей період, мені здається, такий, якби відштовхувала від себе ту думку, що це в мене є, я не хотіла то сприймати. Потім, коли почала досить тверезо дивитися, почала шукати шляхи, як консультуватися і так далі. До нас приходить лікар, нейрохірург, він оперує, з Кракова приїжджає, він оперує хребти, тобто грижі хребтові, там, ну, різні патології хребта. Але крім того, він, звичайно, є нейро, нейрохірург і оперує пухлини в голові і так далі. Там якісь крововиливи, він це все після травм, то все оперує. Я йому показала той диск ем ер те, і він сказав, що треба оперувати зразу. Тобто я була в шоці, розумієте? Як оперувати? Він каже, що це у вас пухлина вже давно, вона, можливо, росте навіть тридцять років, тому що по статистиці така пухлина росте один міліметр в рік. Один, максимум два.
Тобто, тобто, якщо чотири сантиметри, ну, то можна думати, що мінімум двадцять років, якщо по два сантиметри в рік вона росте. Мінімум двадцять років. Добре. Потім я прочитала, що дуже часто буває в жінок після пологів. Не знаю чому, але... Далі, буває в жінок в менопаузі. І взагалі в жінок більше. Більше ця пухлина в жінок. Так само, як паращитовидна залоза, вона теж більше проявляється в період менопаузи і, ну, звичайно, в жінок. Чоловіків менше. От яка несправедливість, розумієте? Жінки мало того, що родять, то вони ще й виховують дітей, ну ще й мають ще пухлину тобі у різних частинах тіла. Знаєте, я коли обстежувалася, робила той собі маленький міні-медогляд, я собі так подумала, ага, значить я все-все обстежила, все добре, ультразвук живота зробила, до гінеколога все там зробила, мамографію зробила, легені чисті, все нормально, лишилась тільки голова. Ну, я ніколи не могла подумати, що, власне, в голові то вся проблема, але, в принципі, навіть не голова, а починаючи звідси, шия і голова. Одним словом, я в шоці. Ну, добре. Я дійшла до того, що тиждень тому їхала до Кракова. Звичайно, для того, щоб мене закваліфікували до операції, то я пішла, записалася до приватного лікаря-хірурга, онколога в Кракові. Але перед тим я знайшла, хто оперує це, бо то ж не так часто оперують тут таке, як ту паращитовидну залозу. Я до нього записалася, консультація коштувала п'ятсот злотих. За два тижні буквально я до нього потрапила. Власне, до того ординатора, тобто завідуючого того відділу, де я буду оперуватися. То такий називається шпитальна рутовіча в Кракові. І, власне, вони таким займаються. Ще займається Вроцлав, я знаю, і не пам'ятаю, ще яке місто, ну, неважно. Сам факт, що я думаю, я краще буду в Кракові, тому що це ближче. Крім того, чоловік мій проходить зараз стаж в Кракові. І думаю, хай буде так. Одним словом, е- прийшла я до нього на прийом, він мені зробив ультразвук. Він мені чомусь сказав, що та аденома має один і три міліметри, не один і шість. Ну, не знаю, знаєте, можливо, він так на швидку руку подивився і не дуже вникав. І сказав, що це ми були десь двадцять четвертого, десь квітня приблизно. Він сказав, у середині травня ми вас прооперуємо. Дав мені направлення в поліклініку їхню, тобто порадню хірургічну.
Ми туди прийшли з чоловіком, подивився нас хірург, сказав, що взяв, подивився все, записав, дав нам таку анкету і такий листок, там, на якому було написано, що нам треба пройти. Значить, він написав, що потрібно лора, в першу чергу, тому що щоб лор провірив голосові зв'язки. Крім того, потрібно було останнє зробити аналізи, ну там морфологія, такі от основні аналізи, плюс гормон оцей паращитовидний, плюс кальцій. А я, крім того, собі зробила ще посів з горла, з носа, щоб знати, що там все в порядку і не буде ніяких ускладнень після, після операції або під час операції. Крім того, я взагалі зробила всі аналізи повністю, які, які можливі, я всі зробила. І е, піти до сімейного лікаря свого, щоб вона написала, що в мене немає протипоказів до операції. Вона подивилася, я робила собі ехокардіограму серця, робила, е, значить, що я ще робила? Холтер робила, бо тоді після того, що в мене в грудні було, аритмія була, то я собі зробила холтер. Я це все долучила, вона подивилася, дала мені е, таку виписку, що я можу бути оперована, нема протипоказів. Все. І той хірург з поліклініки мені ще дав е, направлення до анестезіолога. Я записалася на дев'ятнадцяте травня до анестезіолога, ту порадню там в Кракові. І вчора мені перезвонили, що операція, щоб я приїжджала двадцять третього травня вже на операцію. Не знаю, чи будуть мені двадцять третього робити, чи я просто, так як у нас, у нас теж приймають хворих одним, одною датою, а планують операцію на завтрашню дату. Тобто, можливо, операція буде двадцять четвертого. От. Це таке от на сьогоднішній день, що є, двадцять четвертого травня. Ну, і що я вам хочу сказати? Були ми там, в тій поліклініці. Я вам скажу так, шпиталь той на Нарутовича, він дуже старий. Він, в принципі, такий ремонт має, ну такий, знаєте, звичайний ремонт, не євроремонт. Ну, але заходиш туди і там <laughs> чути такою м- старою лікарню совєтською, знаєте. Така, якби вона вже мала, не знати, шістдесят років. Звичайно, це такі старі будинки польські, знаєте, високі, потолки і так далі. І такі вони, не знаю, ще не поремонтовано. Може, це тільки поліклініка. Не знаю, як буде далі, подивимося, як всередині, може там хірургічне відділення вже і в ремонті. Так само, як на Хшанові. Деякі відділення зроблені ремонт, так вже по-сучасному, все нове, по-європейськи, а деякі такі ще совєтські. Ну.
Нічого, подивимося. Отже, така моя предісторія. Я це відео випускаю для того, щоб ви знали, яка в мене ситуація, чим я хвора. І е, потім е, такий плейлист буде. Я його на публічне, напевно, не буду виставляти, просто в не публічне, але дам тут посилання на той плейлист, де ви по порядку, по черзі подивитеся всі мої <laughs> пригоди з моїми хворобами. Ось. І більше я, в принципі, не маю що сказати. На е, операцію на голову я скоріше, скоріше всього піду. Е, чому? Тому що, знаєте, жити і знати, що в тебе в голові пухлина, і невідомо, чи вона буде рости, і невідомо, чи завтра ти не дістанеш епіприпадок якийсь, ну, тобто епілептичний, як то не можу по-українськи сказати, епі, епіприпадок. От, і може бути різне, може бути навіть, що вухо оглухне, тому що воно там тисне мені, як описано було на М Р Т, що тисне мені на нерви, тобто трійничний нерв, і що воно трошки на вухо там заходить десь, ну, в саму, в сам отвір вушний не заходить, але десь там вже притискає. Хоча, в принципі, я так, ну, не маю таких симптомів, щоб то відчувати, але, знаєте, це до пори до часу, як так думаю. Якщо добре все стане, буде з цією операцією після паращитовидки, то тридцять першого травня в мене контрольне М Р Т. І якщо та пухлина хоч трошечки росте, хоч на один міліметр за три місяці, бо я це виявила сьомого березня, вже пройшло три місяці фактично, сьоме квітня, сьоме травня, ну, до тридцять першого травня, ну, майже три місяці, майже, без одного тижня. І якщо нейрохірург скаже, що нема що чекати далі, ну, то він мені тоді е, теж скаже дату, коли я приїду на ту операцію. Що вам скажу? Дуже сильно боюсь тої операції. Все-таки краніотомія, коли тобі вскривають голову, ну, може бути все, що хоче. Хоч він каже, що зараз настільки нейрохірургія розвинулася, і ці операції дуже часто роблять, бо так як М Р Т може будь-хто зробити, часто виявляють різні пухлини і дуже часто роблять ці операції. Крім того, вони до тих нервів під'єднують дротики, такі голочки і підключають до комп'ютера, щоб комп'ютер зразу від... показував, що десь при операції доторкається до того нерва. І він мене переконує, що буде все добре, що смертності тільки один відсоток, максимум два відсотки. Може бути ще такі ускладнення, як ураження нерву лицевого, і ця сторона може бути така перекривлена. Та я так, знаєте, на себе дивлюсь, мені вже п'ятдесят три роки, майже я вже <laughs> і так перекривлена, то мені вже нічого не грозить.
Отже, не знаю, яке мене чекає майбутнє, що далі буде, я нічого не знаю. Я знаю, що і одної, і іншої, і першої, і другої проблеми треба позбутися, тому що засинаю з думкою про те, що в мене пухлина, встаю з думкою про те, що в мене пухлина, і це не є нормальне життя. Це не нормальне життя. Знаєте, ми все життя працювали в Україні, хотіли щось добитися, хотіли щось кращого для дітей. В Україні у нас нічого не вийшло, тому що, напевно, за дуже чесні лікарі були, які не вимагали грошей у пацієнтів. А, звичайно, якщо не брати в кишеню, ну, то ти ні до чого не доробишся. Все життя допомагала нам Петрова мама. Вона нам завжди і грошима допомагала, хоч сама багато й не мала, і допомагала квартиру собі придбати і так далі, але ми не могли більше в Україні так жити і працювати, знати, що майбутнього для наших дітей нема. А зараз, тим більше, коли почалася війна, це, це просто жах. Це просто жах. І, знаєте, я хочу подякувати Польщі за те, що вона мені ці всі операції зробить безкоштовно. Так як всім, в принципі, українцям тепер після війни. Ну, але мені зробить безкоштовно, тому що я працюю, плачу податки вже шість років. І такі складні операції, які можуть коштувати і п'ятдесят тисяч євро, і, і більше, вони роблять безкоштовно. Знаєте, я дуже вдячна. І взагалі я дуже щаслива, що ми переїхали до Польщі і просто і чоловіка в Польщі мені полікували, робили абляцію серця, бо не знати дотепер, може би він вже й не жив. В нього були такі приступи серця, що серцеві напади, що думала, що вже не буде жити взагалі. Ми просто би в Україні не назбирали гроші на таку операцію, розумієте? Ось, так що от така справа на сьогоднішній день. Ну все, буду закінчувати, бо і так відео довге, може комусь було нецікаво. Якщо якісь у вас питання, задавайте, тому що я хочу зняти відео і про мою першу хворобу, тобто тут паращитовидку, і про мою другу хворобу, <laughs> випадково виявлену, це про менінгіому. І якщо у вас якісь питання цікавлять, ви мені пишіть, і я тоді докладно все вам розповім з власного досвіду, тому що я вже стільки того начиталася, що я, напевно, краще знаю, ніж будь-які лікарі-терапевти. В принципі, то, що <laughs> терапевти того не знають, я собі вже в Польщі навіть це довела, бо деякі навіть відкривали на мене великі очі і не розуміли, про що я говорю. Бо мають якесь далеке поняття про анатомію, що є десь там паращитовидка, але як це все відбувається, вони навіть того не знають. Все, зичу вам всім здоров'я, мирного неба і Покращення, <laughs> як казали завжди в Україні. Чекаємо покращення. Всім до побачення, щасливо!